Дівчатка, наступна аплікація буде на розслаблення м'язів, які інколи зажимають, да, і в нас погано повертається шия. Так, беремо, відміряємо стрічку, розрізаємо її на 4 частини, розрізаємо навпіл, потім ще раз навпіл. Закруглюємо тут якоря, бо ми її будемо носити також 5 днів. Що ця аплікація дає? Розслаблення м'язів і запускає роботу лімфатичної системи. Так. Так, дивіться, що ми робимо. Відриваємо якір. За ушко. Потім робимо поворот в інший бік і без натяжіння проклеїмо цей м'яз. Так, протираємо. Бачите, у нас така гармошка. Це конволюція, яка розслаблює м'язи. Потім наступна. Беремо теж за ушко, клеїмо, знімаємо, розтягуємо голову, протираємо. Наступна. Теж за ушко, якоря, якір на якір наклеюємо. І беремо, розтягуємо шию і сюди проклеїмо так. Це запускається робота лімфатичної системи. З іншого боку також робимо. Ще покажу одну аплікацію, щоб позбавитися другого підборіддя. І так, відрізаємо таку ласточкин хвіст, якір, лишаємо 2-3 см, знімаємо якір, Прокидуємо голову. Проклеїмо якір. Потім, щоб не заклеїти щитовидку, так. Без натяжіння теж наклеїмо. О, та що ж таке? Розтираємо тейп. Ось виходить така аплікація. Це аплікація, щоб позбутися другого підборіддя. Це аплікація на розслаблення м'язів, які рухають нашу голову, да, нашу шию. Ця аплікація, щоб позбутися другого підборіддя та злити набрячність.